Привіт, YouTube! Я вас вітаю на своєму YouTube каналі і себе вітаю також на своєму YouTube каналі з поверненням. Отже, якось я запишу окреме відео про те, чому я так довго була відсутня, але зараз відео буде не про це. Так як закінчилося літо, я хочу поділитися з вами моїми найулюбленішими засобами, які я використовувала впродовж літа. В цьому відео буде трішки про обличчя, трішки про волосся та трішки про тіло. Обов'язково ви в коментарях напишіть, будь ласка, свої улюблені засоби, якими ви користувалися влітку. Я гадаю, це буде дуже-дуже корисна інформація для тих, хто збирається, можливо, у відпустку чи у кого продовжується літо, а також для тих, у кого літо буде через 9 місяців. Отже, почнемо з обличчя. Я дуже рада почати з обличчя в цьому відео з українського бренду Sisters Aroma. В мене ось такий гель для вмивання обличчя. Досить добре очищує шкіру, має такий легкий аромат зеленого чаю, і мені подобається, що він не сушить шкіру. Досить добре базове вмивання, і, звісно ж, особливо мені приємно використовувати український продукт. І я вже за літку використала десь майже половину, тому що влітку, ви ж розумієте, ми набагато частіше вмиваємо обличчя, тому що ти займаєшся спортом, потім ти якийсь санскрін, потім тобі потрібно ще раз вмити обличчя, можливо. Тому я використовувала його як більш частіше, ніж в звичайну пору року. І я, скоріше за все, куплю другу баночку, тому що мені приємно підтримувати українське. Якщо ви щось використовували з бренду Sisters Aroma, напишіть мені в коментарях. В мене навіть, знаєте, така зараз виникла думка записати окреме відео про те, що я використовую Sisters Aroma, що мені сподобалося, що мені не сподобалося, тому що я великий фанат цього бренду. Поїхали далі про обличчя. І, звичайно ж, в літню пору року я використовую SPF. Взагалі я використовую SPF майже круглий рік, тому що я використовую кислоти і ретинол, а він, як ви знаєте, підвищує чутливість шкіри до сонячних променів. Тому я цього року спробувала ось такий сонцезахисний захист від іспанського бренду. І я його замовляла з Іспанії. Тут SPF 50 і 4PA, тобто він захищає від усіх спектрів променів, і я хочу вам сказати, що дуже задоволена була від використання цього SPF. Він не спровокував в мене нові пігментні плями. І ще він чудово відчувається на жирній комбінованій шкірі. Ви розумієте, про що я кажу, тому що для такого типу шкіри дуже важко підібрати якийсь класний SPF, щоб він не робив шкіру більш жирною. Він не робить ніякої білої плівки, додає додаткового зволоження на шкірі, але чудово переноситься і не забиває пори. Його потрібно обов'язково збовтати, і він не білого кольору, а такий, як тілесний. Бачите, дуже рідкий, тому потрібно його, я вам нанесла, швидесенько розподіляти, бачите, але дуже добре на шкірі виглядає, бачите, не вибілює, а тільки як підсвічує шкіру зовні. Я дуже задоволена. І поки що я продовжую його використовувати, хоча літо вже закінчилося. Але поки що воно активне, тобто я краще буду використовувати SPF, ніж потім лікувати пігментні плями. Також, якщо ви використовуєте SPF, вам потрібно добре очищати шкіру. Тут мої улюблені засоби – це олійка від Medik. Я використовую влітку двохфазне очищення, і якщо в мене є мейкап, то я також використовую двохфазне очищення. Тобто в мене ось таке поєднання, як перший етап очищення шкіри. Спочатку я використовую олійку, я якось вже записувала окреме відео про неї, і для мене це найкраща олійка. Бачите, трішечки залишилося. Вона дуже економна, я її купувала взимку. Тобто, дивіться, сьогодні 9 місяць, от за 9 місяців в мене ще, я думаю, на 3 місяці залишилося. Також для більш глибокого очищення шкіри мені дуже полюбилася ось ця маска від Esthederm, вона з прополісом, і я, так як я намагалася влітку не використовувати ретинол і не використовувати кислоти, але інколи бувають якісь висипання, щоб очищувати шкіру, але її не дратувати, я використовувала очищуючі маски. І на літо спробувала прополіс від Esthederm.
Вона мені дуже-дуже сподобалась, прекрасно очищує шкіру, має легкий трав'яний аромат, хоча і на основі глини вона не пересушує шкіру. Це дуже добре. І, звичайно, що тут екстракт прополісу, а він, як ви знаєте, бореться з висипами. Але якщо так сталося, що в мене були якісь поодинокі висипи, ну, наприклад, там щось я там брудними руками до обличчя доторкнулася, чи якісь висипи з'являлися, то я точечно, як це буде на українській мові, крапково, якось не дуже звучить. Напишіть, як краще в коментарях. Використовую ось цей засіб від Medik8. Його потрібно наносити лише на висипи, і мені подобається тим, що після цього засобу можна наносити мейкап, і він ці висипи робить менш помітними, з ними швидше, як вони проходять зі шкіри. Звичайно, якщо ви будете йти засмагати, то краще такі засоби не використовувати, тому що вони містять кислоти, але вночі чи вдень, якщо ви не засмагаєте, моя вам рекомендація. Це дуже-дуже дієвий крутий засіб. Мені взагалі здавалося, що я вже все закінчила про обличчя, але в мене ще стільки продуктів, тож буду швиденько розмовляти, щоб не забирати у вас багато часу. Поїхали ще про аромат. Я завжди кожну чверть року змінюю аромат. Для мене це така крута асоціація з порою року, з спогадами. І тому на літо я завжди обираю якісь легкі аромати. І моє літо 2023 – це репліка Beach Walk. Чудовий аромат сонця, я його дуже обожнюю. Якщо ви десь будете поруч з брендом Maison Marcello, обов'язково я вам раджу спробувати ці аромати. Ти дійсно начебто переносишся на берег моря, і твоє тіло пахне сонцем, сіллю морською, дуже приємний аромат. І ще буквально пару продуктів для обличчя, і швидесенько переходимо на тіло та на волосся. Отже, якщо вам потрібна в спеку стійка туш, це, звичайно, буде Sisters Aroma. Це їх новинка, вона вийшла зовсім недавно. Чорна термотуш, котра змивається тільки теплою водою. Я обов'язково про неї ще запишу відео, тому що готую другу частину відео термотуші. Хто не бачив першу частину, залишу посилання, десь отут воно З'явиться, перейдіть, подивіться, для мене це найкращі туші, які взагалі існують в б'юті-індустрії, тому що я ненавиджу змивати пандою, я люблю змивати теплою водою, щоб це було дуже легко. В цієї туші силіконова щіточка. Ось така, я досить швиденько на ній зупинюся, тому що буде про неї ще окреме відео. Це чудова термотушь, котра не сипеться, не осипається, не отпечатується. Допомагайте мені з українською мовою. Чудово тримається в спеку, де б ви не були. Тобто що ніякої панди, для мене це дуже важливо. І, звичайно ж, це український виробник, якого мені приємно підтримувати. Швидесенько про блиски для губ. В мене один sistersaroma. Мені здається, що я вже можу бути їх амбасадором. Тому що куди б я не поїхала, я беру з собою українські бренди. Майже, ось, бачите, закінчила, його майже немає. Він дає легкий рожевий колір. Я його полюбляю використовувати саме влітку, тому що він має охолоджений ефект. Взимку чи восени мені з ним трішки холодно. І також моя улюблена олійка була від Clarins. В мене відтінок шоколад. Я її обожнюю, але мені не подобається пакування, тому що постійно, бачите, ось тут залишається ця олійка. Надає губам гарного теплого кольору, але вона не підійде на холодну пору року, якщо вам потрібно прям супер-супер зволоження, не зможе вам заживити губи. А ось бальзам це я використовую навіть перед сном, коли мені потрібні зранку гарні доглянуті губи. Ну, давайте з вами швидесенько поговоримо про засмагу. В мене два продукти. Один від Napura, це італійський бренд. Це такий крем-гель, він коричневого кольору, тому що має легкий ефект автозагару. В цьому кремі SPF 10, тобто я його використовую лише коли засмагаю вранці з 9 по 11 годину. І мені подобається, що він дуже круто зволожує шкіру і надає їй дуже яскравого відтінку, такого, знаєте, без якогось червоного відтінку, у вас відразу така бронзова шкіра. Дуже раджу вам його спробувати. І коли я засмагаю, наприклад, в інші години, і мені потрібен більший захист, то я спробувала ось такий засіб.
Тут вже 30, тому що мені потрібно посильніше. Я на руках маю інколи алергічні проявлення від сонця, тому шкіру рук та декольте я захищаю активніше. І ось я вирішила спробувати на касі ось такий продукт, як потім я взагалі інколи не читаю, що я купляю. А потім подивилася, тут від алергії на сонці, тобі ж він не дає, не провокує алергію. І це дійсно так, він став моїм відкриттям, тому що, незважаючи на те, що він білого кольору, бачите, він чудово вбирається шкірою, взагалі її не вибілює, немає ніякої жирної плівки, там неприємного відчуття. Інколи я його використовую навіть просто як крем для тіла і розумію, що моя шкіра буде захищена. Тож я вам його дуже-дуже раджу. І давайте перейдемо ще на волосся. В мене тут два засоби, так як наше волосся також дуже страждає від сонячних променів. Я використовую маску, яку мені подарували, але вона виявилася дуже чудовою. Це маска від італійського бренду MGT. По-перше, в неї чудовий квітковий аромат. Я просто кайфую, коли її наношу. Вона чудово відновлює волосся, не обтяжує його, робить досить наповненим і доглянутим. Тож обов'язково після сонячних ванн я використовую її, а також на кожен день в мене спрей для волосся від Napura. Napura взагалі це моя улюблена лінія догляду за волоссям. Якщо вам буде цікаво, я можу окремо записати відео, як я доглядаю за своїм волоссям. Отже, для мене ця лінія стала відкриттям, і я використовую спрей для захисту від сонячних променів. Це як водичка, він додає волоссю блиск, і мені подобається, що не обтяжує його. Волосся більш доглянуте, захищено від SPF і за счет цього не сухе. Ось. І по результату за 3 місяці використання я помітила, що моє волосся не має посічених кінчиків, а я гадаю, що це дуже добрий результат. Отже, на цьому я пропоную закінчити це відео. Обов'язково поділіться в коментарях своїми улюбленими засобами для літньої пори року. Ми обов'язково з вами зустрінемося в наступному відео. Пишіть також, на які теми ви хочете, щоб я вам ще записала відео.
І до зустрічі. Дякую, що додивилися до кінця. Нагадаю, що список всіх продуктів буде в інфобоксі під цьому відео. І до нових зустрічей. Бувайте!